Вправа п'ятсот вісімнадцять. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо. Дивимося. У нас тут є вираз двадцять один, що множиться, є вираз у дужках, і це дорівнює сімсот чотирнадцять. Я пропоную спочатку знайти те, що в нас у дужках, вісімнадцять плюс х. Як знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Тобто ми записуємо, що вісімнадцять плюс х це дорівнює, треба сімсот чотирнадцять поділити на двадцять один. Ну що ж, давайте будемо сімсот чотирнадцять ділити на двадцять один. Записуємо сімсот чотирнадцять, що ділиться, що ділиться на двадцять один. сімдесят один поділити на двадцять один поміститься двадцять один три рази. три на один це три. два на три це шість. Віднімаємо. один мінус три не віднімається, позичаємо. одинадцять мінус три це вісім. сім, зібрали одиничку шість, шість мінус шість, нуль не пишемо попереду. Так, чотири зносимо. вісімдесят чотири ділимо на двадцять один, це буде чотири. один на чотири це чотири, два на чотири це вісім. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Отже, записуємо тоді, що вісімнадцять плюс х це дорівнює тридцять чотири. Ну добре, як знайти невідомий доданок? Треба від суми тридцять чотири відняти відомий доданок вісімнадцять. І пишемо, що х тоді дорівнює тридцять чотири відняти десять це буде двадцять чотири, двадцять чотири відняти вісім це буде шістнадцять. Ну що ж, ми розв'язали перше рівняння. Переходимо до другого рівняння. Тут у нас шістнадцять, що множиться на вираз у дужках, це дорівнює шістсот вісім. Я пропоную спочатку знайти оцей вираз у дужках. То ми пишемо чотири ікс мінус тридцять чотири, це невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник або поділити на шістнадцять. Давайте будемо ділити. Записуємо тоді шістсот вісім, що ділиться, поділити на шістнадцять. Отже, шістдесят поділити на шістнадцять, ну що ж, чотири не вийде, лише три. шість на три це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, один на три це три, плюс один це чотири, віднімаємо. Так, нуль мінус вісім не віднімається, позичаємо, десять мінус вісім це два, було шість, збрали одиничку п'ять, п'ять мінус чотири це один. Ну і вісім зносимо. сто двадцять вісім треба поділити на шістнадцять. Ну що ж, спробуємо вісім, тому що шість на вісім це сорок вісім. вісім пишемо, чотири запам'ятовуємо, один на вісім це вісім, плюс чотири це дванадцять. Віднімаємо.
Залишок буде нуль. Отже, записуємо, що чотири ікс мінус тридцять чотири це дорівнює тридцять вісім. Чудово. Отже, як знайти тепер чотири ікс? Треба до різниці додати від'ємник. То ми пишемо чотири ікс це дорівнює тридцять вісім додати тридцять чотири. Ну що ж, тридцять плюс тридцять це буде шістдесят, а вісім плюс чотири це дванадцять, шістдесят плюс дванадцять це буде сімдесят два. То ми пишемо, що чотири ікс дорівнює сімдесят два. Добре. Ну, а як знайти невідомий множник тепер х? Треба сімдесят два поділити на чотири. Ну, скільки це буде? Це можемо сказати, записати, що х дорівнює сімдесят два поділити на два це буде тридцять шість, а тридцять шість на два це буде вісімнадцять. Тобто записуємо, що це буде вісімнадцять. Отже, ми розв'язали і друге рівняння, переходимо до третього рівняння. Тут буде вже громістко розв'язувати. Дивіться, спочатку ми знайдемо те, що в дужках. Це невідомий множник. Треба добуток поділити на відомий множник. Тобто пишемо сто п'ятдесят два, додати дев'ятнадцять ікс, це дорівнює. Треба дві тисячі п'ятдесят два поділити на дванадцять. Ну що ж, давайте будемо ділити. Пишемо тоді дві тисячі п'ятдесят два, що ділиться, що ділиться на дванадцять. Так, двадцять поділити на дванадцять це буде один. один на дванадцять це дванадцять. Віднімаємо. Так, двадцять мінус дванадцять це буде вісім. Так, зносимо п'ять. вісімдесят п'ять, що ділиться на дванадцять. Ну що ж, тут може поміститися сім разів дванадцять. Записуємо сім. два на сім це чотирнадцять. чотири пишемо, один запам'ятовуємо. один на сім це сім, плюс одиниця це вісім. Віднімаємо. вісімдесят п'ять мінус вісімдесят чотири це буде один. Ну і зносимо двійку. дванадцять поділити на дванадцять це буде один. один на дванадцять це дванадцять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Отже, записуємо, що сто п'ятдесят два плюс дев'ятнадцять ікс це дорівнює сто сімдесят один.
Ну що ж, як знайти невідомий множник дев'ятнадцять ікс? Треба від суми відняти відомий множник. То ми пишемо дев'ятнадцять ікс дорівнює. Треба від сто сімдесят один відняти сто п'ятдесят два. Ну що ж, пишемо дев'ятнадцять ікс, тоді дорівнює. сто сімдесят один мінус сто це буде сімдесят один, а сімдесят один мінус п'ятдесят два, сімдесят один мінус п'ятдесят це буде двадцять один, двадцять один мінус два це буде дев'ятнадцять. Ну і тепер нам треба знайти х. Х буде дорівнювати невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Зрозуміло, що це буде один. Пишемо, що х у нас дорівнює один. Добре? Ну і переходимо до четвертого завдання. Тут ми бачимо, знову у нас є сто п'ятдесят два ікс плюс тридцять два в дужках. І ми можемо знайти оце все невідоме. Це невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. То ми пишемо сто п'ятдесят два ікс плюс тридцять два, це дорівнює. Треба добуток сто дев'яносто два поділити на шість. Ну що ж, давайте куточком будемо ділити. Пишемо сто дев'яносто два. сто дев'яносто два поділити. Поділити на шість. Отже, дев'ятнадцять поділити на шість це буде три. шість на три це вісімнадцять. Віднімаємо. дев'ятнадцять мінус вісімнадцять це буде один. Зносимо двійку. дванадцять поділити на шість це буде два. шість на два це дванадцять. Віднімаємо. Залишок буде нуль. Тобто ми пишемо, що частка у нас буде дорівнювати тридцять два. То ми пишемо сто п'ятдесят два ікс плюс тридцять два дорівнює тридцять два. Ну добре. Тепер як знайти невідомий множник сто п'ятдесят два ікс? Треба від суми відняти відомий множник. То ми пишемо сто п'ятдесят два ікс дорівнює. Треба від тридцять два відняти тридцять два. Ну що ж, зрозуміло, що тридцять два мінус тридцять два це буде нуль. Тобто ми пишемо, що сто п'ятдесят два ікс це дорівнює нулю. Ну, як знайти невідомий множник? Треба добуток поділити на відомий множник. Пишемо х тоді дорівнює, добуток це нуль поділити на сто п'ятдесят два. нуль поділити на сто п'ятдесят два це буде нуль. Пишемо х дорівнює нулю. Ну що ж, ось ми розв'язали четверте рівняння. Ну що ж, ось таке завдання. В ньому ми розв'язували набагато більш складні рівняння послідовно. На цьому вправу завершено.